Мені 72 роки, я Клименко Тамара. От у мене виявилося, що я за 72 роки 22 хронічні захворювання придбала.
Насобирала.
Да, назбирала. Але я п'ю Елев з 2 квітня цього року. Результат сногсшибательний. Значить, перше, стегновий сустав лівої ноги мені повинні міняти. Я відставила ту операцію. Слава Богу, вже що хоч зроблю. Працює то, що треба. Навіть Валя сідала зверху, пройшло, вона масаж хотіла зробити. Не болить. Так, сідничні нерви лівої і правої сторони пройшло. Я ніколи, чесно вам скажу, з Дніпропетровська їздила, мені стидно було, я в потязі виходила ніби провітрюватися, тому що я не могла сидіти, я ворочалась, мені стидно людей було. Це раз. Їхала із Києва до Чернігова до дочки, у маршрутці було, ворочаюся, тоді встаю. І одного разу мені водій каже: жіночко, ну чого ви стоїте? Ну місць ще ж багато. Я кажу, та не можу сісти. А він і каже, що у вас чиряк в одному місці. Я кажу, ага, оце вам так. Зараз я побула на семінарі, 3 дні висиділа, як не знаю що. Я дуже рада. Боже, спасибо. Так, тепер була алергія. Не п'ю від алергії, нічого, кожного дня вживала таблетку. Дуже-дуже поганий сон був. Зараз сплю, як младенець. Шлунок, печінка, жовчний. Які болі були, я просто вам розказати, мене вже не турбує. Бо коли я почала пити ось ці, бо тут вже нові є, коли я почала оці вживати, я їх, звісно, це незамінніме. Для перших це дуже. Зразу, коли починаєш, це треба обов'язково разом пити. Далі. Гайморит мучила, страдалась, Боже, ну я зрозуміла, що Елев відшукує там, де в тебе проблеми. У мене такі, аби ви бачили, що з носа йшло, це 4-5 днів. І все пройшло, обидві ніздрі почали дихати, а одна права ніколи, навіть я не відчувала її. Все. Далі, я спеціально записала. Ну, суглоби, це артрит, артроз, це у мене отечність ніг була, отакі ноги, я до кінця дня отакі носила ноги, єле доходила додому. Зараз нема цього нічого. На ногах у мене були, тут я поламала ногу, я спеціально держу, бо я поїду в лікарню в Чернігів десь <clears throat> у листопаді місяці. Я хочу доказати травматологам, що вони мені сказали, що це повічно я буду вживати ті таблетки, бо не заживають. І як вона ходить, ми просто не знаємо. Да, я розказую вам, коли я почала Елев вживати, десь неділь через 3, у мене страшенні болі були на нозі, на ступні, дуже боліло. Ходить мені дуже важко було, іменно боліло.
Там, де був перелом, Тамара Васильівна.
Де перелом сам, бо він дуже такий важкий був перелом. Зараз я стаю на п'яточки, що хоч вам роблю, ніде нічого немає.
Молодець.
Я не замічала, коли я знала, що в мене і наростало у мене. Тут, аби ви бачили, і пальчик зменшився. Зараз він он уже почав рости, я так радуюся, що ви що. От, і нема. Взяла за цю ногу, а тут взагалі така гунас. Ну, думаю, 72 роки буду в чунях ходити. І я чесно вам скажу, я не знала, то послухаю, послухаю. Взялась, нема. Я записую тепер, уже записую, тому що людям треба розказувати. Нема, я чудую. Не з цього, не з того п'ятка почала боліти. Думаю, боже, ну що ж таке, я ніде не вдарялася. А я більше 25 років, у мене ось тут наростень був. Він мені не заважав, його нема. Чуть-чуть іще. Весь час, коли я ходила на манікюр-педикюр, мені весь час це говорить: Тамара Васильівна, вам треба йти до хірурга. Я кажу, та воно мені не мішає, не буду. Нема. Елевчик зробив своє діло, мабуть, із цими. Далі ще. Тут розказували про гіпертонію. Я більше 20 років я пила кожного дня ці таблетки. Кожного дня. Мене дочка як приписала, бо вона лікар, я весь час пила. Я почала пити, ну я, звичайно, мені ж ніхто не розказав, бо я самоучка, почула і зразу почала пити по цілій.
По-своєму.
По-своєму, думаю, щоб скоріше ж.
Да.
Ну, побачила, що тиск піднімається, я давай консультуватися, і я почала вживати по половинці. Я зараз інколи цілу, інколи половинку. Я просто дивлюсь по своєму стану. Це зразу, це я говорю. Далі, от чудо, жировик.